Жіноча збірна України з баскетболу продовжує підготовку до чемпіонату Європи, який наступного тижня розпочнеться у Румунії. Обов'язкова програма дівчат у Тімішоарі, чотири матчі у підгрупі, а мета – вихід у плей-офф. Враховуючи рівень суперників, завдання реальне, адже тільки француженки явно переважають підопічних Вадима Чечуро. А збірні Чорногорії, Чехії і тим більше Румунії є командами, з якими можна грати і вигравати. На шляху до Євро команда зіграла сім спарингів, взяла участь у трьох турнірах. На тренувальній базі у Кончі-Заспі команда відпрацьовує різні тактичні схеми. Склад збірної у порівнянні з минулим роком оновився майже наполовину. Дебютуватимуть на чемпіонаті Віта Горобець, Таня Антоненко, Олександра Чек, Наталя Скорбатюк. Але спільну мову з досвідченими Аліною Ягуповою, Оленою Самбурською, Катериною Дорогобузовою вони швидко знаходять і на майданчику, і поза ним. У команді чудовий мікроклімат, і Вадиму Чечуро буде не просто обрати з чотирнадцяти кандидаток дванадцять збірниць.
Проблема наша в том, что у нас сейчас вот двенадцать человек в команде, четырнадцать человек в команде, э, практически ни одна не играла, э, не, нет, нет э, даже пары, которая бы вместе в одном клубе играла. Все играют в разных клубах, и в основном все играют за границей. Ну вот, и сыгранность тоже значит свое. Тем не менее, все наши тренировки, все вот наши игры э, где-то нам помогают разобраться, кто попадет в, скла- э, в состав двенадцати.
Мы всегда в боевом настроении, в расположении духа. Э, Мы хорошо провели, я так считаю, турниры. Э, Хоть и немного было побед в них, но они нам принесли очень много пользы, э, потому что были хорошие спарринги.
Мы едем играть на серьезный уровень, ну, баскетбола для нас, для каждого, для баскетболиста это хороший уровень. То есть я думаю, каждый должен отдаться настолько, насколько он готовился к этому и приехал сюда не просто так отбыть время. То есть мы приехали сюда защищать честь нашей страны. Как бы, я думаю, каждый игрок отдаст все на площадке, чтобы победить.